Шполянському стадіону «Колос» майже п'ятдесят років. На стадіоні грають футбольні команди вищої та першої ліги області, дитячо-юнацькі команди місцевих спортивних шкіл. Стадіон є частим господарем для всеукраїнських та обласних змагань з різних видів спорту, які вимагають сучасної спортивної інфраструктури. З моменту ж побудови стадіону тут жодного разу не було проведено ремонтних робіт.
Дуже давно вже там не робився ремонт. Поле там, скажімо так, не ідеальне. Там і горбики, і все. Ми дуже раді, що нам будуть робити ремонт там.
Це відразу додавить нам і дівчатам, і хлопцям інтересу до занять футболом, бо все-таки, що грати на поганому полі і прийти навіть подивитися на гарну гру.
Одним з основних користувачів стадіону є футбольна команда ел ен зе «Лебедин». Тому й не дивно, що ініціатором реконструкції виступив спонсор команди – група компаній «Лебединський насіннєвий завод». Проект реконструкції стадіону, який вартуватиме більше мільйона гривень, передбачає значну роботу з реконструкції стадіону у кілька етапів.
Плануємо встигнути до кінця року це підготувати сам газон, саме покриття, влаштувати тут полив автоматичний. Потім, можливо, із других і третіх етапів в наступному році, коли будуть відповідні погодні умови, ми візьмемося за благоустрій.
Спортивний актив Шполянщини сподівається, що спонсори зроблять і легкоатлетичну доріжку, аби можна було проводити сучасні легкоатлетичні змагання.
Лебединський насіннєвий завод поможе нам зробити. Я думаю, що ми якусь частину людей витягнемо цим ремонтом сюди, на стадіон.
Проте останнє слово в цьому питанні за районною владою. Аби сесія Шполянської районної ради затвердила проект реконструкції стадіону, необхідно підготувати відповідні документи, які досі затримуються в органах виконавчої влади. Саме тому інвестор поки не може почати роботу.
Ініціатива, з якою виступає Лебединський насіннєвий завод, вона дуже цікавить районну раду. І ми зацікавлені в тому, щоб був господар на стадіоні, який би утримував будівлі, ігрове поле і всі там споруди, які там знаходяться.